Добрий день. Повідомляю, що розглядається питання про відрядження суддів до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області. Будь ласка, повідомте, чи здійснюється у нас відеотрансляція цього засідання? Дякую. В залі присутні члени Другої палати Вищої кваліфкомісії суддів України у складі Колюша, Мельника, Богоноса, Гацлюка, Луганського, Шевчук. Всім учасникам зрозумілий склад присутніх членів комісії. Роз'яснюю ще раз ваші права. Ви маєте право заявляти відвід члену комісії за наявності визначених законом підстав, заявляти клопотання в засіданні, надавати усні чи письмові пояснення, які додаються до матеріалів справи, та у разі необхідності надалі долучаються до суддівського досьє. З дозволу головуючого висловлювати свої міркування, заперечення з питань, що розглядаються, та ставити запитання іншим учасникам засідання, оскаржувати рішення комісії у передбачених законом випадках, знайомитися з зібраними матеріалами. Звертаю увагу на дотримання учасниками засідання обов'язків, передбачених регламентом Вищої кваліфкомісії суддів України. Відповідна інформація викладена в пам'ятці, що міститься перед вами, а тих, хто в режимі відеотрансляції, раніше, мабуть, з нею вже знайомились. Так, вона вже не перший раз берете участь. Отже, чи зрозумілі учасникам права та обов'язки?
Так, зрозумілі.
Чи немає відводів або інших якихось клопотань?
Не буде.
Давайте по черзі. Спочатку присутній Маланюк Олег Ярославович.
Права обов'язки зрозумілі, відводів не буде. Дякую.
Ляшко Ольга Павлівна.
Права обов'язки зрозумілі, відводів немає.
Ференц Ростислав Іванович.
Зрозумілі, відводів немає.
Дребота Ірина Ярославівна.
Права і обов'язки зрозумілі, відводів немає.
Дякую. Шановні присутні, доповідачем з цього питання є член комісії Богоніс Михайло Богданович. Надаю вам слово, будь ласка.
Дякую, Олег Леонідович. Добрий день, шановні учасники. Я нагадую, що 10 вересня 2025 року ми розпочали розгляд питання про відрядження суддів до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області. І в цьому засіданні оголошувалась перерва для того, щоб перевірити окремі обставини, які, на думку палати, мають значення для ухвалення рішення із питання про відрядження суддів до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області. Я проінформую, що комісією надсилався запит до Державної судової адміністрації 11 вересня 2025 року, тобто наступного дня після засідання, для того, щоб отримати інформацію про можливість забезпечення робочим місцем, як цього вимагає закон про судоустрій і статус суддів, додаткових суддів у випадку відрядження до Індустріального районного суду міста Дніпропетровська, оскільки це суд, куди передано територіальну підсудність справ одного із судів, а саме Авдіївського міського суду Донецької області, де працює суддя Маланюк Олег Ярославович, який подав згоду на відрядження його до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області. І це питання частково дотичне до розгляду основного нашого питання. На запит комісії отримано відповідь. Запит був переадресований до територіального управління Державної судової адміністрації у Дніпропетровській області. Комісія отримала відповідну відповідь. Відповіді описано про нормативи забезпечення площею службових приміщень, які передбачені державними будівельними нормами та стандартами. Наведена інформація про чисельність працівників апарату та суддів в Індустріальному районному суді, про площу приміщення, про забезпечення комп'ютерною технікою і зроблено висновок про те, що неможливо створити умови для того, щоб відповідно забезпечити інших суддів, окрім тих, які наразі працюють у Індустріальному районному суді Дніпропетровської області. Це коротко про інформацію, яка отримана комісією в період між засіданням 10 вересня та сьогоднішнім засіданням. Щодо змісту минулого засідання, я нагадаю, що мною була оголошена доповідь із питання, яке затверджено до розгляду. Кожному із учасників засідання, суддям, які подали згоду на відрядження до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області, була можливість надати пояснення щодо мотивів подання згоди, а також тих питань, які мають враховуватися відповідно до положення під час розгляду їхніх згод і оцінки обставин. Сьогодні я би пропонував запитати суддів щодо актуальності їхніх згод, чи не відкликають вони згоди, чи, можливо, мають додаткові пояснення з приводу тих обставин, які вони нам повідомляли у минулому засіданні. І, відповідно, якщо згоди актуальні, обставини не змінилися, перейти, додаткових пояснень не буде, перейти до розгляду питання у закритому режимі, до обговорення питання у закритому режимі з метою ухвалення рішення. Немає заперечень проти такого порядку? Немає. Тому я пропоную за тою послідовністю, яку ви визначили, Олег Леонідович, запитати почергово кожного із присутніх суддів, перше про актуальність згоди і інші питання, про які я сказав. Маланюк Олег Ярославович, першим, до кого адресується це питання, це ви, будь ласка.
Дякую. Ні, я на сьогоднішній день зазначаю, що моя заява є чинна, я її не відкликаю. Ось, і додатково я можу зараз надати коротко пояснення, чи суто відносно заяви.
Якщо у вас є додаткові пояснення, будь ласка.
Ну, власне, тут коротенько хотів би тільки звернути увагу, що серед інших шановних колег, які подали також заяви на відрядження, я єдиний повноважний суддя, який є представником суду, який припинив свою діяльність, і суд, куди було передано справи за підсудністю, мене не приймає, оскільки там є перенавантаження його чисельністю суддів. Тобто там штатна чисельність є 14, по факту є 16, і я подавав на розгляд комісії листа від липня місяця про те, що вони не можуть мене забезпечити відповідними засобами відповідно до статті 139 Закону України про судоустрій і статус суддів. І, власне, сьогодні було зачитано такий лист і від ДСА. Дякую.
Колеги, чи будуть запитання до Олега Ярославовича? Немає запитань. Так, Ляшко Ольга Павлівна, будь ласка. Чи актуальна ваша згода?
Так, доброго ранку, шановні члени комісії.
Добрий день.
Так, моя згода актуальна, я її підтримую. Прошу на підставі тих обставин, оголошених мною, прийняти рішення про моє Подання про моє відрядження. З великим навантаженням працюю, навчилася працювати. Думаю, що зможу працювати, реалізовувати себе. Плюс до родини потрібно працювати. Дякую. Статистика, динаміка справ, які перебувають на розгляді, сильно не змінилась, як були закінчені кримінальні провадження, винесені вироку та або ухвал, так і авторозподіл не сторінок 200, також було розподілено, тож це не змінилося. Тож прошу комісію прийняти рішення про моє відрядження, про внесення рекомендації про відрядження мене до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області. Дякую.
Дякую вам за пояснення. Колеги, чи будуть запитання до Ольги Павлівни Ляшко? Немає. Ференц Ростислав Іванович, вам надається можливість підтримати або заперечити власну згоду, а також надати додаткові пояснення.
Дякую всім, доброго дня. Заява, яка подана мною, є на сьогоднішній день актуальною, оскільки відповідає обіцянку можливості відрядження, додаткових пояснень на таким поданих немає.
Дякую. Колеги, чи будуть запитання? Немає запитань. Переходимо до наступного учасника, Дребот Ірина Ярославівна. Аналогічні питання до вас.
Так, шановні члени ВККС, моя заява актуальна. Прошу звернути увагу на те, що наш суд є з високими показниками навантаження, так, і звернути увагу на те, що в моєму провадженні зараз перебуває 108 справ. Тобто це фактично найменший показник, можна сказати, з усіх моїх колег. І це, мабуть, вказує на високий професіоналізм розгляду справи, ефективність, так, що я можу в першу чергу ефективно допомогти і сприяти Кам'янко-Бузькому районному суду впоратися з його навантаженням. І прошу також, окрім цього, звернути увагу на мої особисті обставини, ті, які були зазначені мною раніше, а саме на те, що я проживала з бабусею вдвох, і зараз дуже погіршився стан її здоров'я, в неї інсульт, вона паралізована, і виникла така ситуація, що її немає кому доглядати.
Дякую.
Зрозуміло, дякую вам за пояснення. Колеги, чи будуть запитання до учасника? Немає запитань. Отже, шановні судді, кожен з вас мав можливість висловитися у сьогоднішньому засіданні, підтримати згоду, яку ви надавали раніше, додаткові пояснення надати. Оскільки комісія заслухала ваші пояснення, пропоную перейти до закритого режиму обговорення та ухвалення рішень.
Колеги, немає інших пропозицій? Тоді переходимо до закритого обговорення та прийняття рішення.
Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається члену комісії Богоносу Михайлу Богдановичу. Будь ласка.
Дякую. Оголошується рішення від 24 вересня 2025 року. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі Другої палати, головуючого Коліуша, членів комісії Богоноса, доповідач, Гацелюка, Луганського, Мельника, Шевчук, розглянувши питання про відрядження суддів до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області, вирішила відмовити у внесенні до Вищої ради правосуддя подання про відрядження до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області судді Індустріального районного суду міста Дніпра Дребот Ірини Ярославівни. Рішення ухвалено одноголосно. Відмовити у внесенні до Вищої ради правосуддя подання про відрядження до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області судді Іванівського районного суду Херсонської області Ференца Ростислава Івановича. Рішення ухвалено одноголосно. Відмовити у внесенні до Вищої ради правосуддя подання про відрядження до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області судді Авдіївського міського суду Донецької області Маланюка Олега Ярославовича. Рішення ухвалено одноголосно. Внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області судді Приморського суду міста Одеси Ляшко Ольги Павлівни строком на один рік. Рішення ухвалено 5 голосами за, одним голосом проти. Оголошення рішення завершено. Дякую.
Дякую.
Дякую.